Цього року дуже класний жовтень. Мені дуже подобається така погода, і це ще раз доказує те, що дуже багато людей завжди говорять про те, що Канада дуже погана із-за зими, із-за холоду. Але не все так погано, повірте мені, деколи і добре, щоб трошки було холодно, трошки було тепло, але саме головне, щоб був баланс. І в Канаді цей баланс є точно таким конкретним, що зима така гарна і що літо дуже тепле. А я хочу сьогодні поговорити дуже про цікаву тему. Я думаю, що ця тема всім сподобається. Перед тим, як ми почнемо, хочу нагадати, що завтра я буду працювати над відео про мою роботу. І це відео, можливо, вийде або на вихідних, або завтра. Тому я ще точно не знаю. Але щоб ви не пропустили це відео, якщо ви нові на моєму каналі, будь ласка, підпишіться, ставте вподобайки, щоб я точно підтвердили, що ви хочете побачити такий тип відео і знати, ким я працюю. А в сьогоднішньому відео ми будемо говорити про те, що українцям не вистачає просто коштів, щоб нормально собі жити тут в Канаді. І я думаю, що це дуже-дуже гаряча тема, і це одна з причин, через які українці починають повертатися назад в Європу або в Україну. Так що слухайте до кінця, щоб ви нічого не пропустили, друзі. Партнером сьогоднішнього випуску є BCU Financial або кредитна спілка «Будучність». Це канадська фінансово-кредитна організація, яка допомагає всім українцям, які приїжджають по програмі CUAET, і не тільки, відкривати безплатні рахунки, кредитні рахунки, дебет-рахунки по одних з найбільш вигідніших умовах, і вони знаходяться тільки в провінції Онтаріо, допомагають фінансово Україні і допомагають розвивати українську громаду тут в Канаді. Посилання будуть внизу в описі під відео. Переходьте і дізнавайтеся більше інформації для себе. Це нікому не секрет, що в Канаді дороге життя. Так, в Канаді заробляють люди непогані гроші. Так, в Канаді можна заробляти тисячі доларів в місяць. Але багато людей роблять велику помилку, бо вони починають думати про те і дивитися тільки на загальну зарплату. О, там 50 тисяч в рік, 100 тисяч в рік. Це така велика сума, це такі гроші великі. Але ви забуваєте одне, і люди забувають одне, що тут всі витрати в доларах. І особливо теперішній час тут так дорого, що страшне. Зараз перед екраном є така табличка, яку я для вас підготував, і хочу вам показати просто, як ви бачите, якщо ви одна особа в Канаді, то в загальному, де би ви не жили, вам треба приблизно до 1300 доларів десь так, щоб вижити просто без оренди. Якщо ви вже маєте оренду, то це вже буде 2800 плюс десь в якомусь центрі, в якомусь такому, знаєте, містечку. Тобто 2800 вам треба буде, щоб одному прожити. Якщо дивитися реально, загальна така більш-менш нормальна така загальна зарплата десь 3 тисячі чистими. Я не говорю з податків, я говорю чистими, то, що ви в кишені ставите. То ви собі просто уявіть, де у вас буде достатньо грошей, щоб відкладати гроші. А тепер подивіться на з правого боку. З правого боку, якщо у вас сім'я з чотирьох осіб, то вам, щоб прожити, це взагалі просто дуже буде складно. 4,5 тисячі, щоб просто прожити, тобто їжа, там якісь загальні витрати без оренди. А якщо ще додати оренду, то вам треба приблизно 7 тисяч доходу в місяць, щоб нормально жити, щоб нормально годувати свою сім'ю і щоб мати якісь взагалі кошти.
Тому дуже багато людей в Канаді не можуть відкладати ніякі гроші, особливо в теперішній час, і тому багато навіть самих канадців не можуть поїхати нікуди відпочити, бо взагалі канадці, вони взагалі не привикли так жити, розумієте? Бо канадці привикли жити завжди від зарплати до зарплати, а ціни ростуть, інфляція пішла вгору, і канадці просто не витримують цього, бо їх так навчили з дитинства. А наші люди, українці, ми трошки більш пристосовуємося, ми трошки більш розуміємо, як це треба відкладати і мати якусь копійку на чорний день. Тому українці ще живуть непогано і ще тримаються, як то кажуть, якоїсь хвилі. Я спілкувався з одною сім'єю, яка тут знаходиться в Едмонтоні, і вони мені сказали, що чоловік сказав, що дружина не може працювати, тому що в них є двоє маленьких дітей. І якщо їх навіть садок відправляти, і деякі садки покриваються, деякі там є знижки, це все все рівно є невигідно. І чоловік мусить працювати. Чоловік працює на двох роботах, і в нього приблизний дохід 6 тисяч такий чистими. І він сказав, що йому навіть цього не вистачає, щоб нормально жити, щоб дійсно мати якийсь план, щоб відкласти на якусь хату, на якийсь перший внесок, і що він задумується серйозно повертатися в Європу, тому що в Європі можна набагато дешевше жити і набагато менше мати різних витрат і проблем. І це дійсно дуже цікава тема, друзі. Ви мені кажіть свою думку на це все. Тому що Канада, вона не є та сама Канада, що була 20 років тому, 15 років тому. І люди, які колись приїхали, то вони вже більш-менш стоять твердо на ногах, їхні ноги вже зацементовані в цементі. А люди, які приїхали недавно, їм важко, їм дійсно важко, їм складно. І це дійсно одна з таких найбільших причин, чому наші люди, українці, мусять покидати Канаду, тому що вони не хочуть ціле життя, можна сказати, жити в такому трудовому таборі, тому що це дійсно трудовий табір, коли ви працюєте від зарплати до зарплати, і ви приїхали фактично в цю країну, щоб так не жити. І це дуже нервує, це дратує. І я дуже хотів цю тему підняти. Мені дуже цікаво кожного думка на цю тему, тому що це дійсно така, знаєте, зачепило мене це. Тому що якщо дуже подумати логічно, все гарно порахувати, то це все невигідно виходить взагалі, щоб тут жити, особливо якщо у вас є велика сім'я. І ця сім'я мені розповіла ще такі речі і сказала, що їм дуже подобається Канада. Вони сказали, що Канада дуже класна країна. Їм дуже приємно, що вони тут живуть. Вони дуже сильно вдячні Канаді за те, що Канада відкрила їм двері, пустила їх сюди. Вони сказали, що Канада взагалі безпечна, що взагалі, ну, все нормально. Але вони сказали, що в загальному на мінімальну чи на середню зарплату, особливо якщо тільки одна людина працює, це дуже складно жити. Це починається таке, що жити можна, але деколи треба буде і виживати. І тому це дійсно не є нормально. І люди просто не хочуть жити, їх можна зрозуміти. Люди пробують поїхати в Європу. В Європі все ж таки в деяких ситуаціях легше машину, як то кажуть, не купляти на перший час, тому що вона там менш потрібна, бо там міський транспорт кращий набагато, ніж в Канаді. Також в Європі дешевше в загальному. В Європі теж можна подорожувати між країнами. І Багато є плюсів, і тому не для всіх людей підходить Канада. Я завжди розповідаю про все, що я зразу чую. Я не дуже люблю, знаєте, людей запихати в свої відео, тому що не всі люди хочуть цього і не всі люди хочуть ділитися своєю інформацією і щоб їхні лиця було видно, як то кажуть, на Ютубі. Але я завжди передаю це все так, як є, бо я спілкуюся дуже багато з українцями, дуже багато з канадцями. У мене дуже класний баланс інформації. Я сам маю дуже великий вже досвід життя в цій країні, і я побачив вже трошки, як це все працює. Надіюся, відео вийшло цікавим, надіюсь, відео вийшло соковитим, надіюсь, відео вийшло позитивним. А вам бажаю всього самого найкращого, як завжди. Головне здоров'я, друзі мої. Дякую кожному і кожній, хто мене підтримує, хто мене дивиться. Особливо люди, всі, які до кінця мої відео дивляться, так само дуже сильно приємно, що ви використовуєте свій час на мене і що вам цікаво почути, що я вам маю сказати. І це дійсно мотивує, це класно. До наступних зустрічей і, звісно, мирного неба над нашою улюбленою Україною.